Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агро Якість». В даному відео ми хочемо показати, як ми сіємо насіння томатів, баклажанів та перцю. Сьогодні друге березня двадцять п'ятого року, і ми вирішили зробити посадку насіння. Раніше ми це не, не сіяли, тому що у нас теплиця без опалення і вважаємо, що коли розсада не доросте, краще, чим переросте. Ми хочемо посіяти томат Конго, томат Бакалар, томат Барбадос, томат Таркюто, Мадрид, Масон, Керук, Севілью. З цих томатів ми вже висівали томат Мадрид, дуже смачний томат, томат Мадрид і томат Конго. Ми його більше сіємо, бо дуже смачний. Всі інші томати Барбадос, Бакалар, Таркюто, Масон, Керук, Севілью ми не сіяли до цього. Томат Масон появився тільки в цьому сезоні. По опису він дуже смачний і крупний, через те дуже хочеться його попробувати. Всі інші томати були трішки раніше, але ми їх не висівали. По перцю перець Данай, перець Бурабелла, перець Пірует і перець Сімпаті. Сімпаті ми висівали раніше, це оранжевого кольору, дуже хороший перець. Інш Данай також сіяли. Це простий такий конусом, жовтенький, він ранній перець, а Бурабелла і Пірует не пробували, хочемо попробувати. По баклажанах Шарапова та Лейре ми їх висівали, вони дуже хороші, смачні баклажани. Насіння вчора вечором я їх замочила на три годинки, вони вже замочені. Потім ми, я їх просушила для того, щоб краще було їх сіяти. Сіємо ми у отакі ось двісті мілілітрів горщики квадратні. Ґрунт добре перед посівом зволожений. Для чого ми це робимо? Щоб коли ми положили сюди насінинку, її не затягло туди, а зразу вона залишилася на місці. Також ми відступили чуть-чуть від початку горщика, щоб коли був корінчик, рослинка не падала, було їй зручно.
Підготували землю, та що присипка йде, присипати. Вона дуже легка, пухка, для того, щоб коли ключечка з'явиться, зразу вона пішла рости. Їй було неважко проростати. В цьому, в цій суміші тут у мене одна частинка землі і три частинки кокосового волокна. Як ми будемо сіяти? Спочатку посіємо, візьмемо керук. Ми його брали також те, що ми розфасовуємо. Це брали. Ложимо по насінинки на серединку горщика. Так ось.
Ось так у нас виходить.
На серединку горщика. Потім масон. Ще хочу, хочу, хочу зауважити, що тут насіння майже все йде не оброблене.
Це новий, це новий томат.
Масон також в цьому році тільки з'явився. І він, так як і Мадрид, він схожий на Мадрид, але він також йде, насіннячко в нього не оброблене. І томат Мадрид. Також ми беремо з цих упаковочок, що ми фасуємо для продажу. Він також йде не оброблений на серединку. Потім ми присипаємо оцим пухким ґрунтом. Так як насіння в нас вже було замочене і там земелька мокра, воно зразу візьме свою вологу.
Тут воно буде дихати хорошо, пухкеньке. Зверху ми не поливаємо, бо в нас нижній шар дуже гарно зволожений. Можна трішечки збризнути, майже чуть-чуть. Потім ми накриємо його плівочкою, поставимо в тепле місто,
Не на вікно.
не на вікно і не до батареї, а щоб була температура градусів двадцять чотири двадцять п'ять. Я думаю, що воно днів за чотири повинно вилізти, зійти, так скажемо. Якщо дане відео комусь буде корисне, то я вважаю, що це буде дуже добре. Якщо якісь помилки, може, ми допускаємо при вирощуванні, то треба перш за все звертати тут увагу на температуру. І коли вони зійдуть, зразу їх не поливати. Дякуємо за увагу. Будемо далі зня... Хочемо далі зняти відео, як вони зійдуть і скільки їх зійде штук. Інші томати ми вже будемо сіяти, не знімаючи оце все. Потім вже покажемо, скільки штук зійшло і чого. Дякуємо.